Пане Петре, власне, ви відчуваєте, що вже йде ця операція, я так розумію, вона інформаційна з боку Росії, бо на березень має припасти саме кульмінація. І мене от цікавить, у березні ж на Росії, власне, будуть вибори президентські. Чого от вирішили кульмінацію на цей момент привести у Кремлі? І там є якісь, не знаю, сумніви щодо перемоги чи що, що от саме акцент вирішили зробити на тому, що треба хитати ситуацію в Україні.
Ну, ви знаєте, я про це писав, як то кажуть, без якоїсь розвідінформації з боку українських розвідників ще задовго до всього цього, тому що я, в принципі, ну, думаю, що можна прийти до відповідного висновку, суто аналізуючи логіку загальну поведінки росіян і ті дії, які вони здійснюють, і, зрештою, ту ситуацію, в якій опинилися. Ситуація наступна. Тобто вони, звичайно, зараз наступають, продовжують відповідні атаки на фронті, але якщо ми все-таки візьмемо співвіднесення ресурсів, які потрібні для досягнення результату, і кінцевий результат, то вони абсолютно не співмірні. І ті цілі, які там вони оголошували нещодавно, і ті цілі, які вони публічно оголошують про якісь там великі масштабні наступи, вони в такий спосіб реалізувати не можуть. На це є цілком об'єктивні причини, пов'язані в тому числі і з нинішнім станом військової техніки, військової справи, тими змінами, які відбулися в цій сфері. Тому бажання вирішити все це питання, як то кажуть, одним ударом, нехай не військовим, але, наприклад, інформаційно-психологічним, політичним, ну, воно цілком логічно у них може виникнути. Тим більше, що грошей у них справді багато.
Але я тут, знаєте, вибачте, уточню.
Ресурсу, відповідного, у них багато, і вони їх можуть витрачати абсолютно без проблем.
Да. Але ж за весь цей період, 10 років вже нашої війни, Росія, ну, завжди робила головний акцент на інформаційній війні. Ну, вона взагалі, ну, без паузи будь-якої.
План «Шатун». Пригадую.
І якщо чесно, ну, я не знаю, ви помітили, що розпочався ось цей їх якийсь новий план чи нова хвиля інформаційної атаки? Бо, як на мене, вона не сходила, в принципі, з їх радарів.
Дивіться, знову ж таки, я з вами тут до певної міри погоджуюся, але є один нюанс. Те, що розпочалося 2 роки тому, я маю на увазі повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, це якраз було свідчення того, що вони вирішили от відійти все ж таки від цієї звичної схеми, тому що вона, мабуть, видавалася тоді Путіну занадто довгою, і вирішити всі проблеми одним рішучим військовим ударом.
Мабуть, до цього часу ми можемо лише припускати, але не виключено, що Путін зараз про це може шкодувати, що от він відійшов від звичної схеми, такого, знаєте, поступового розгойдування ситуації і якихось спроб вирішити її саме в такий спосіб, комбінованого, до такої абсолютно відвертої, неприхованої, відкритої, широкомасштабної військової агресії. Тому що якраз от в плані військової агресії не можна сказати, що от ефект, якщо брати знову ж таки ресурси і кінцевий результат, от ефект, мабуть, їх занадто задовольняє. А стосовно того, чи помітив я, ну я насправді помітив зростання інформаційної активності, в якому плані? В контексті присутності російських ботів в мережі. В Тіктокі там зараз відбувається тотальний треш, і очевидно, що оцей світ Тіктоку – це справді один із дуже важливих стратегічних напрямків російського пропагандистського впливу. Ну і зрештою, треба знову ж таки розуміти, що, мабуть, там ідея буде полягати в поступовому нарощуванні цієї ситуації і в створенні відповідних інформаційних приводів. І потенційних тем для цього так само дуже і дуже може бути багато.